Доброго здоров'ячка, шанувальники, читачі рубрики «Моя прочитана книжка». Сьогодні я розповім про прочитану свою книжку американського письменника українського походження Володимира Слонопаса «Театр життя». Книжка вміщує в собі 22 оповідання. Кожне із оповідань розповідається про життєві історії людей різних професій, різного уподобання, смаків. Чому називається книжка «Театр життя», я зрозуміла, коли прочитала усі 22 оповідання. Мабуть, недаром автор запитує, що таке життя. Це театр. І дає відповідь: наше життя – це п'єса, п'єса життя. І ким в цьому житті бути? Артистом, режисером чи глядачем залежить від нас самих. Саме театр життя. Автор виносить таку думку, що наше життя складається із театру. Він говорить, розповідає у своїх оповіданнях про те, що кожної секунди розігруються такі театральні постановки, про які ми навіть і не здогадуємося, тобто люди не здогадуються про це. Ось я хочу зачитати навіть ось такий фрагмент. Хтось грає роль життєлюба, хтось невдахи, бідолахи, страждальця. Іноді життя, як безжальний режисер, змушує нас грати роль, до якої ми не готові. І все віддали б, щоб відмовитися, але вона невблаганна. Роль під назвою «Біль», розпач або самотність. Зіграти таку роль важко. Тому і йдуть через все життя театральною маскою незрозумілого генія чи сумного П'єро. Книжка досить цікава, вдала і, як на мій погляд, написана досить зрозумілою, простою мовою. Доступна вона буде для різного віку, як старшого, так і середнього віку, для школярів та дітей. Досить вдало виписані діалоги, що дає розуміти, що можна інсценізувати ці його невеличкі оповідання, які нараховують по декілька сторіночок, від 5 до 10, як які, З його оповідань. Рекомендувала їх би для вчителів, організаторів позакласної виховної години для діточок. Що кожне оповідання письменник так пристосував до цитат, які вибрав з Святого Письма, з Біблії. І ці цитати, вони так якби нас чомусь повчають, або закликають до чогось позитивного, або застерігають. І в цьому є дуже великий зміст цієї книжки. Чому? Ось оповідання «По той бік цісарського шляху». Як навпроти зла добро і навпроти смерті життя, так навпроти благочестивого грішник. Так дивись і на всі справи Всевишнього, їх по дві, одна навпроти одної. Біблія, книга Сираха, 33 вірш, 14 розділ. Оповідання «Кохання під час чуми». Потім сказав дочці своїй: «Шануй твого свекра та свекруху, тепер вони батьки твої, бажаю чути добрий слух про тебе». Виписано із Товита, 10 вірш, 12 розділ. І ще одне зачитаю із оповідання «Шостий з Жовкви». Горе тим, які зв'язані гріхами своїми і покриті беззаконням своїм. Це поле, яке заросло чагарником, і через яке путь покритий терням так, що людина проходити не може. Воно залишиться і залишається, і віддається вогню на знищення. Виписано з Ездри, 16 вірш, 78 розділ. Отож, як ви зрозуміли, що цікаві виписані цитати з Святого Письма, з Біблії, які будуть досить-досить влучними для виховного процесу. На завершення хочу усім подякувати і скажу, книжка – це джерело знань, але книжка – це безмежний світ світобачення. На все добре. До наступних зустрічей. Хай щастить!